На Буковині прикордонники запрошують чоловіків та жінок на службу. Охочі долучитись до лав охоронців держрубежу можуть подати заявку, не виходячи з дому, зателефонувавши до кол-центру. Ті, хто заключить контракт, гарантовано протягом 6 місяців служитимуть вдома. Детальніше про особливості рекрутингу далі у сюжеті.
Державна прикордонна служба розпочала рекрутинг 2 місяці тому. Шукають мотивованих, сильних, цілеспрямованих чоловіків та жінок для комплектування вакантних посад в підрозділах охорони державного кордону. Для зручності створили кол-центр, аби всі охочі мали змогу отримати детальну інформацію щодо подачі документів та уточнити інші питання стосовно служби.
Людина фактично, не виходячи з дому, може подати в усному порядку заявку на вступ до Державної прикордонної служби, обираючи той чи інший прикордонний загін, ну, так само, в принципі, як і Чернівецький загін. Людина, яка бачить себе в прикордонній структурі, може обрати будь-який прикордонний загін, спеціальність, яка близька йому або за цивільним фахом, або, можливо, опанувати певні навички з військової справи.
Держава гарантує високе стабільне грошове забезпечення, повний соціальний пакет, виплату одноразової грошової допомоги при підписанні першого контракту у розмірі 18 тисяч гривень, можливість навчання та підвищення кваліфікації. За словами військових, вакантних посад чимало.
Спектр посад, який ми пропонуємо, він досить широкий. Від водія, зрозуміло, загальний це інспекторський склад прикордонний, але це і водії, і оператори БПЛА, і кухарі, і трактористи, бульдозеристи, тобто посади і спеціальності, які дійсно, ну, широкі, без всяких гендерних критерій на прийом.
В навчальних центрах майбутні прикордонники перебуватимуть до 2 місяців. Проте навіть після цього терміну тих, хто заключить контракт, не залучатимуть до участі в бойових діях. Кандидати на посаду будуть мати можливість проходження служби в Чернівцях, Чернівецькій та Івано-Франківській областях.
Керівництво нашого відомства прийняло рішення і гарантує те, що військовослужбовець, який укладає контракт, він проходить військову службу в прикордонному загоні, як, наприклад, Чернівці. Тобто воно сприяє тому, що людина і спокійно опанує свою спеціальність і гарантовано, як то кажуть, набере тих навичок і вмінь, які потребують дійсно для виконання завдань в сфері прикордонної служби і, можливо, для подальшого виконання завдань в зоні бойових дій.
Ось цих півроку дається для того, щоб людина пройшла і злагодження, і навчання у відділі підготовки бойової, і, відповідно, є відділи Морально-психологічної підготовки у нас, є відділи соціального супроводу, є відділ військового капеланства, які у свою чергу також є певними гарантами і забезпечують військовослужбовця, щоб його служіння було якомога комфортним у прикордонній службі.
Не обов'язково людина буде приймати участь в бойових діях. У нас дуже багато підрозділів, дуже багато є вузьких спеціалістів, і людина може ніколи не потрапити в зведені загони, <clears throat> так звані, приймати участь в бойових діях.
Щодо терміну контракту, то він залежить від військового досвіду.
Від 18 до 25 років людина також може укласти контракт терміном на один рік. Воно визначено законодавством. Що стосується укладання контрактів військовозобов'язаних, які мають досвід проходження строкової служби, то перший контракт він укладається терміном на 3 роки. В залежності від військового звання, якщо це рядовий сержантський склад, це 3 роки, якщо це офіцерський склад, то там від 5 років, ну і більше.
Детальні умови прийому на військову службу до Чернівецького прикордонного загону можна дізнатись в підрозділах комплектування на сайті Держприкордонслужби або перейшовши за QR-кодом. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.